Децентралізація влади та боротьба з корупцією стали найбільш обговорюваними, а головне – найбільш очікуваними реформами в Україні. Основні обіцянки та кроки щодо їх виконання були закріплені в тексті коаліційної угоди нової парламентської більшості. Вона стала своєрідним планом діяльності уряду та Верховної Ради. Головна мета впровадження децентралізації – передача більших повноважень в регіони, а відповідно збільшення ефективності використання ресурсів. Реальне запровадження децентралізації потребувало глибинних змін у державі, аби не на словах, а на ділі місцева влада отримала більше повноважень та більше відповідальності. У використанні ресурсів необхідними стали адміністративно-територіальна та податкова реформи. Щодо першого, закон про добровільне об'єднання громад вже прийнято, а от фіскальну децентралізацію обіцяли провести у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Тож зараз громадські діячі активно обговорюють результати, що виконано, що ні, а про що взагалі забули.
Обіцяли прийняти зміни до бюджетного та податкового кодексів, що, власне, і було зроблено. Так? Важливо, що обіцяли так само перейти до системи вирівнювання по доходам, а не по видаткам. Тобто фактично зараз місцеві бюджети можуть прийматися незалежно від державного бюджету. Тобто уряд відходить від індикативного планування, так? І на місцевому рівні можна визначати, скажімо так, прогноз надходжень на наступний рік і почати процес, власне, планування вже з п'ятнадцятого березня, тобто по факту отримання звіту за виконання бюджету минулого року. Тому це фактично створює дуже великі можливості для участі громади у бюджетному процесі.
Одна з основних прогалин у реформі – відсутність необхідності сплати П Д Ф О за місцем ведення господарської діяльності суб'єктом господарювання. На заваді виконанню урядового прогнозу по збільшенню у два, а то й у три рази надходжень до місцевих бюджетів стоїть саме невиконання обіцянки в частині порядку сплати П Д Ф О. Корупція та брак галузевих реформ, вважає Іван Сікора.
Що ми хотіли би зазначити про невиконану обіцянку? Вона, на жаль, чи на щастя, є одна, але вона дуже, дуже суттєва. Це податок на доходи фізичних осіб. Пе де еф о скорочено. Значить, податок на доходи фізичних осіб є основним джерелом надходжень місцевих бюджетів. Тобто, власне, зараз система стягнення цього, сплати цього податку відбувається по місцю реєстрації платника податків, а не за місцем роботи працівників. Тобто, власне, в тексті коаліційної угоди зазначено чітко: забезпечення сплати податку на доходи фізичних осіб виключно, хочу зазначити, виключно за місцем здійснення діяльності працівника, а не за місцем реєстрації платника податків.
Е, Ну, чому це важливо, е, я думаю, ви знаєте і розумієте, да, в чому тут проблема, що, наприклад, великий платник податків зареєстрований в великому місті, ну, може бути в Одесі, чи в Києві, чи в Дніпропетровську, так? Але основ... і він там платить податок на доходи фізичних осіб, так? А, власне, територія, да, місто, де знаходяться його виробничі потужності, де отримують його співробітники заробітну плату, вони цих грошей не бачать.
Реформа в сфері децентралізації навряд чи буде успішною, якщо не вдасться вивести із тіні основні надходження бюджетів, стимулювати економічну активність та управляти землею згідно розробленої містобудівної документації, забезпечити можливості участі у бюджетному процесі та реального контролю і впливу громадян на місцеву виконавчу владу та депутатів. Але час на зміни ще є. Реформування триває, тож варто очікувати позитивних результатів.